Хто насправді відкрив Америку? Це питання, яке здається очевидним, але лише на перший погляд. Майже кожна шкільна програма починає історію Нового світу з 1492 року і Христофора Колумба, але наука сьогодні доводить, що ця дата не початок, а лише один із пізніх етапів у величезному ланцюгу подій, які охоплюють десятки тисячоліть і цілі континенти. Факт номер один: Америка не була відкрита. Вона вже була заселена людьми задовго до того, як європейці про неї дізналися. Археологічні розкопки, проведені у Північній і Південній Америці, показують, що перші люди з'явилися там щонайменше 15-20 тисяч років тому. Їхній шлях пролягав через Берингів перешийок, смугу суходолу, що в льодовикову епоху з'єднувала Азію та Північну Америку. Після переходу через неї мігранти поступово розселилися по всьому континенту, від Аляски до Патагонії. Докази цього знайдено у печерах Монтеверде, Чилі, де виявлено залишки людських поселень віком понад 14 тисяч років, а також у стоянці Кловіс Чишенштата, датованій 13 тисячами років. Це означає, що на момент прибуття Колумба Америка вже мала цілі цивілізації: майя, ацтеки, інки, мапуче, ірокези, навахо та сотні інших народів. Отже, якщо під словом «відкриття» розуміти появу людей, то Америка була відкрита самими людьми, які її заселили. Якщо ж мова про європейське відкриття, то Колумб не перший. Його заслуга полягала не в тому, що він знайшов невідомий континент, а в тому, що він запустив нову епоху глобальної взаємодії, епоху морських експедицій, торгівлі, колонізації, наукових досліджень і, на жаль, завоювань. Саме тому історія зробила його символом відкриття. Проте сам Колумб не знав, що відкрив новий континент. Він до кінця життя був переконаний, що досяг берегів Азії. Його записи про острови Індії і індіанців свідчать про це прямо. Сучасна археологія й історія давно довели, що Європа контактувала з Америкою раніше, і робили це не лише вікінги, а, можливо, й представники інших народів. Але перш ніж перейти до гіпотез, подивімося на те, що доведено абсолютно точно. Поставте лайк, якщо ви теж вважаєте, що історія стає цікавішою, коли ми перестаємо вірити у прості схеми. І підпишіться, щоб не пропустити інші наукові лекції, які розкривають справжню логіку історичних подій. Найбільш переконливі докази першого європейського контакту з Америкою належать скандинавським вікінгам. Вони здійснили цей подвиг приблизно за 5 століть до Колумба. У скандинавських хроніках збереглися оповіді Сага про Еріка Рудого і сага про гренландців. У них розповідається про мореплавця Лейфа Еріксона, сина Еріка Рудого, який близько 1000 року відправився з Гренландії на захід і досяг нової землі – Вінланду. У текстах згадується, що це була земля з лісами, виноградом і м'яким кліматом, на відміну від холодної Гренландії. Довгий час учені вважали ці саги легендою, але в 1960-х роках норвезький археолог Гельге Інгстад і його дружина Анне Стінг Інгстад знайшли переконливий доказ – поселення Ланс Омедоус на острові Ньюфаундленд, Канада. Тут були розкопані залишки довгих дерев'яних будинків, кованих цвяхів, залізних шлаків і кам'яних кузень. Усе типово скандинавське. Радіовуглецеве датування показало: поселення існувало приблизно у 1020 році нашої ери. У 2021-му міжнародна група вчених за допомогою дендрохронології, аналізу річних кілець дерев, встановила точну дату – 1021 рік. Це перший науково підтверджений рік, коли європейці були присутні в Америці. Сліди поселення показують, що вікінги не просто зайшли на берег. Вони жили там певний час, мали майстерні, кували залізо, займалися риболовлею і ремонтом кораблів. Отже, це була реальна база, а не випадкове висадження. І все ж їхня колонія не проіснувала довго. Причин було кілька. По-перше, логістика. Шлях від Гренландії до Ньюфаундленду – це понад 2000 кілометрів відкритого океану з небезпечними течіями. По-друге, конфлікти з місцевими племенами, яких саги називають скрелінгами. І по-третє, похолодання клімату в 12 столітті, початок так званого малого льодовикового періоду. Скандинави залишили Америку, але їхній контакт не був безслідним. Археологи знайшли предмети скандинавського походження навіть на південь від Ньюфаундленду, що свідчить, вони здійснювали розвідки далеко вздовж узбережжя. Є також припущення, що деякі гренландські вікінги могли залишитися серед місцевого населення. Прямих доказів цього немає. Але генетичні дослідження північних народів Америки часом показують незначні європейські домішки, які могли з'явитися задовго до колоніальної епохи. Отже, Лейф Еріксон – реальна історична постать, а його подорож – перший задокументований перехід Атлантики в обидва боки. Саме тому в Північній Америці, зокрема у Сполучених Штатах, відзначають День Лейфа Еріксона 9 жовтня як альтернативу Дню Колумба.
Поставте лайк, якщо вважаєте, що справжній першовідкривач заслуговує не менше уваги, ніж той, хто отримав славу. І підпишіться, щоб дізнатися більше фактів, які змінюють уявлення про світові відкриття. Поза вікінгами історики розглядають низку гіпотез про можливі контакти між Старим і Новим світом до Колумба. Деякі з них мають цікаві фактичні підстави, інші – лише спекуляції. Але разом вони показують: історія людства складніша, ніж ми думали. Першим – полінезійська гіпотеза. Одним із найпереконливіших напрямів дослідження є зв'язки між Південною Америкою і Полінезією. Генетики з Норвегії, США та Чилі у 2020 році опублікували результати великого аналізу ДНК, який виявив спільні генетичні маркери між народами Амазонії, особливо з району Колумбії та Еквадору, і мешканцями островів Полінезії. Висновок: десь близько 1800-1300 років нашої ери відбувся контакт між цими народами. Археоботаніки додають ще один доказ – солодку картоплю, батат. Ця рослина походить з Південної Америки, але задовго до Колумба її вже вирощували на островах Тихого океану, у Тонга, Самоа, Таїті. Це означає, що або полінезійці дісталися Америки, або американці перепливли океан. Більшість учених схиляється до першого варіанту, адже полінезійці мали високорозвинену мореплавну культуру. Їхні подвійні каное, навігація за зірками та вітрами дозволяли їм долати тисячі кілометрів без компаса. Отже, контакти між Полінезією і Південною Америкою цілком можливі і, ймовірно, відбувалися задовго до європейців. Хоча це не відкриття в колоніальному сенсі, це підтверджує, що люди мали глобальні контакти вже у середньовіччі. Друг. Африканська гіпотеза. У 1960-х роках історик Іван Ван Сертіма припустив, що мореплавці з імперії Малі могли перетнути Атлантику ще у 13 столітті. Він спирався на усні перекази про подорож малійського правителя Абу Бакарі Драрів, який, за легендою, відправився на захід із 1000 кораблів і не повернувся. Дехто вбачає у цьому спробу трансатлантичної експедиції. Хоча археологічних доказів африканської присутності в Америці не знайдено, океанографи підтверджують, що морські течії, особливо південна пасатна, дійсно могли перенести судна з Західної Африки до узбережжя Бразилії. Отже, така подорож була можлива з точки зору фізики, хоч і малоймовірна з точки зору історичних доказів. Третій. Античні гіпотези. Ще одна гіпотеза – антична.
Прихильники цієї версії вважають, що фінікійці або римляни могли випадково потрапити до Америки. У різні роки в Новому світі знаходили римські монети, статуетки та навіть так звану римську амфору біля узбережжя Бразилії. Однак більшість археологів вважає ці знахідки або пізнішими заносами, або підробками. Серйозних доказів античних плавань за Атлантику немає. Четверте. Азійські міграції. Деякі гіпотези стосуються контактів через Північний Тихий океан. Археологи знаходять спільні культурні риси між стародавніми народами Камчатки, Чукотки, Аляски і навіть півночі Канади. Це підтверджує: обмін людьми і знаннями між континентами існував, хоч і на локальному рівні. Особливо цікавий факт: кам'яні знаряддя і кераміка схожі у культурах берегів Охотського моря та Алеутів. Це означає, що контакти між Азією і Америкою відбувалися навіть після льодовикової міграції. Якщо Америка була відкрита не раз, то чому саме Колумб став тим самим відкривачем? Відповідь у наслідках, а не в хронології. Експедиція Колумба 1492 року стала першою системною трансокеанською подорожжю, яка мала політичну й економічну підтримку європейської держави Іспанії. Вона започаткувала регулярний рух кораблів між континентами, що згодом привів до так званого Колумбового обміну, масштабного переміщення людей, рослин, тварин, технологій і хвороб між старим і новим світом. Упродовж кількох десятиліть після подорожі Колумба Атлантика перетворилася з неподоланного бар'єру на головну транспортну артерію світу, тоді як усі попередні контакти вікінгів, полінезійців, азійських народів були короткими, локальними або ізольованими. Відкриття Колумба створило стійкий міст між континентами, який ніколи вже не зник. Саме тому історики вживають термін «відкриття Америки» не в буквальному, а в історико-системному сенсі. Це момент, коли два ізольовані світи вперше об'єдналися в єдину глобальну систему. Але науково, якщо говорити про фактичну першу присутність європейців, відповідь однозначна: вікінги були першими. І якщо розширити межі поняття, то відкривачами Америки були прадавні азійські мисливці, які перейшли через Берингію тисячі років тому. Поставте лайк, якщо ви вважаєте, що істина цікавіша за легенди. І підпишіться, щоб не пропустити інші наукові історії, де факти замінюють міфи.